Зараз час антипропаганди, тому що боротьба з тим, що робить агресор своїм ротом, через свій телевізор, через свої пабліки, через свої ЗМІ, це частина інформаційної боротьби, інформаційної війни з Російською Федерацією.
І головне, про що вони, пропагандисти, говорили в Росії, але далеко не єдине цього тижня, це була, звісно, рубрика «Кремль у вас пропущений».
Навіть два пропущених.
Навіть два дрони.
І це, якщо що, ми ще не починали.
Ну, слухай, їм ти не доведеш, а для притомних людей ми спеціально зібрали кілька фактів, які свідчать зовсім не на користь теорії української терористичної групи. Там навіть візитівок Яроша не знайшли, прапора правого сектора і фото Бандери. Ну і ще Майн Кампфу в оригіналі з особистим підписом Гітлера теж не було. Чи як там було? Подпись нерозборчива.
Нерозборчиво.
Отже, уявімо собі, що це дійсно влаштували українські крутелики. По-перше, горіло б точно яскравіше, триколірний їхній стяг у попіл, будьте у цьому певні. Ну а далі Пєсков сказав, що це був замах на президента Росії. Соромно, але спитаю, вони там усіх вважають залюбленими у Путіна настільки, що вони масово переконані, що Путін сидить серед ночі під флагштоком Сенатського палацу з біноклем, і що замах на Путіна серед ночі виявився, ну, власне, замах виявився промахом російських спецслужб. Бо Путін в Кремлі буває вкрай рідко, Новоогарьовський бункер же краще, да? Пам'ятаєш, ми говорили?
Угу.
Ну, де ще промахнулися ФСБшники? Годинники не перевели, бо, судячи з відео, влупило вночі, а відео з'явилося о 15-й наступного дня. Якщо, звісно, це був день наступний, бо Червону площу для репетиції парадів-маскарадів закрили ще 1,5 тижні тому, роби, що хочеш.
Ну і тут що у нас? З'являється ось це відео на російських пабліках, а далі, ну, починається істерія. Я тут зацитую Симоньян, пропагандистку одну. «Может, теперь начнется по-настоящему?» Питає вона в серцях.
Ой, а ви так нічого по-настоящему ще й не починали. Ну прям, вони по-справжньому знищують міста і села. Херсон заливають кров'ю, бомблять Миколаїв і Запоріжжя. І це ще не по-справжньому.
Ну, і, звісно, по-справжньому це ядерні припадки. Ну, наприклад, нові погрози Рогозіна.
Той Рогозін, який був колись головою Роскосмоса, отримав Далі ти читай.
Ну, добре, він, пам'ятаєте, отримав приліт у п'яту точку, тепер робить з себе великого стратега. Так от, пропонує, значить, Діма Рогозін використовувати тактичну ядерну зброю не тільки у відповідь на дрони по Кремлю, а навіть проти контрнаступу нашої країни. Каже, російській армії буде складно, паритета по озброєнню немає, росіяни можуть програти, і саме тому, мовляв, потрібно вирівняти ситуацію використанням тактичної ядерної зброї. Тобто використання ядерки – це у нього вирівнювання ситуації. От той момент, коли червоні лінії стали коричневими смужками абсолютно усіх щаблів російської пропаганди.
Ну і ще трохи про лажу з салютами в Кремлі. Між прильотом першого і другого дрона пройшло 16 хвилин. Де те перехвалене ешелоноване ППО, те саме, яким хизується Путін на кожному кроці. Ну, змогли ж вони ЗРК «Панцир» затягти на дах 14-кілометрової будівлі Міноборони? А в Кремлі що? Ну, раптом що, між Кремлем і Міноборони 3 кілометри. І «Панцир»... А, може, «Панцир» з'їжджає з куполу, я не знаю.
Ну, навіть не з'їжджають оці два персонажі, якщо придивитися. Це ж точно двоє людей, які лізуть кудись на купол Сенатського, власне, палацу. Тоді почали в мережі жартувати, що це Баширов і Петров, ті самі, які їздили у 18-му році дивитися на шпилі у британському Солсбері, а насправді отруїли Сергія і Юлію Скрипалів. Він колишній розвідник. Роки два тому Белінгкет виявив, що обидва персонажі і досі працюють на Кремль, щоправда, не шпіонами, ну бо ж спалились. Але попід шпилями їх точно могли й побачити.
Так, тепер дивіться, на що вони це роблять. Ну, це ж не на нас з вами розраховано і не на західних наших партнерів. От я зараз наведу цитату, це навіть цитата розмова. «Мы не можем исключать ударов по Белгороду. Мы не можем исключать ударов на Москву». Якось так.
Ну, той момент, коли красные линии передвинулись на Красную площадь. А навіщо? Для того, щоб Путін вийшов умовного 9 травня і сказав, що все, Москва підгорає, потрібна тотальна мобілізація. Немарно вони цифровий гулаг уже там влаштували. Це ж вже було, насправді, у 99-му. Тоді вибухали підвали і під'їзди багатоповерхівок і житлових будинків. Тоді 307 людей загинуло, понад 1700 були поранені. А, рязанський цукор – це теж сюди.
Але щось, знаєте, страна огромна не піднялась, як вони хотіли.
Ну, але що у них? У них це ж не ми. Вони просять закрити небо над Москвою і вигадують влаштувати цілу ескадрилью. Я зараз не жартую. Орлов-перехватчиков. Ти ж це теж бачив?
Саме так, це дійсно не жарт. У Державній думі їхній, Госдумі, дійсно хочуть сформувати ось цю ескадрилью орлів-перехоплювачів дронів, або сподіваються, що це спрацює, або ж знову ж таки розводять. От просто розводять своїх громадян, бо кажуть, що птахи, ну от вони точно захистять важливі об'єкти інфраструктури. Панцир не зміг, орли зможуть. З такою ініціативою, до речі, виступив їхній депутат Олексій Журавльов і зазначив, що для нього, ось ви бачите цього мужичка, приліт безпілотника по Кремлю – це от особиста образа. Тільки він не уточнює, це образа від кого? Від начальника ППО Москви, який пропустив безпілотники, чи може від голови Федеральної служби охорони, чи голови Федеральної служби безпеки. Чого ж ти, мужик, на Путіна не ображений, який казав, що російські ППО, аналогів яким немає, захищають Москву на 100%?
Ну, власне, раптом що? Щодня у Москві фіксують по 200-300 заяв від обурених москвичів, які бачили диверсантів, бойові українські дрони чи бойових бандерівських птахів, які розкидають гранати. Уявляєте, яка комедія почнеться з бойовими орлами.
Проте маразм кріпчал, як то кажуть, бо слідом за Журавльовим про використання бойових птахів заговорив і російський диванний військовий блогер Сергій Колясніков. Що він пише? А пише він, що необхідно натренувати ще й пінгвінів, щоб вони перехоплювали морські дрони, але вже у тимчасово окупованому Росією Криму.
Ну, до речі, влада російських регіонів оголосила про відміну парадів-маскарадів 9 травня. Поки ми нарахували 21 область і 6 регіонів, де не буде цих безсмертних полків і де цього разу діди вже відвоювались і повторіть не зможуть. Офіційна позиція – святкувати не будуть з міркувань безпеки, аби не провокувати супротивника великою кількістю скупчення техніки, військовослужбовців і з морально-етичних аспектів.
Угу.
Реальних же причин кілька.
Бояться, що безсмертні полки на фоні реальних втрат Росії покажуть реальні демографічні наслідки війни. Ну і друга причина – техніки немає. От що показувати рабам? Танки Т-34. Ну і третя причина, до речі, теж існує – це страх. От така причина мене, чесно, як вільного українця, влаштовує.
Ну, раптом що вони кричать, що на парад, увага, приїдуть іноземні гості. Приїдуть, але аж один, президент Киргизстану Садир Жапаров. І то випадково, бо його зустріч з Путіним ну просто так співпала на 9 травня.
Так, ну і до речі, про перемогу над фашизмом. У Волгограді в поштові скриньки жителів місцева влада поклала привітальні листівки. Бачите зараз це фото, все наче нормально. Ну от, якби не цитата, яка була на цих листівках, а надрукована там наступне. Я зацитую зараз. «Перед обличчям великої цілі жодні жертви не будуть здаватись занадто великими». Ну, пишно, пафосно, кудряво. Це слова Адольфа Гітлера. Чи звернув на це хтось увагу з місцевої влади? Відповідь очевидна. Не можу зрозуміти, чесно, це вже фашизм чи ще ні? Це гойда <laughs> чи ще не гойда?
У Скабєєвої точно гойда головного мозку. Як це так, в методичці написано, що воювати в Україні нікому, але ні. От і закриває роти у прямих ефірах своїм гостям, які ще по старих скрижалях ідуть, про в Київ за триднішніх. От вам нова порція розчарування російських пропагандистів. Цитата Скабєєвої. «Мы уже кричим, что они воевать не умеют, и вообще они, мы себто, закончились, а они все, мы себто, не заканчиваются».
Зате закінчуються вагнерівці. Немарно ж Пригожин записав 5 травня відео про «Я устал, я ухожу». Тут теж зацитую його мовою його оригіналу. «Сообщаю официально Минобороны, главнокомандующему нести без боеприпасов бесполезные неоправданные потери в Бахмуте мои парни не будут. 10 мая 23 года мы выходим из населенного пункта». Кінець цитати.
Ну, в Кремлі цю заяву проігнорували. Пєсков сказав, що в курсі, але іноді краще жувати. Але Кадиров це правило поки не сильно вивчив, тому тут же прожував і влаштував батл у Тік-Ток. Каже, зможе те, що Пригожин не зміг. Якщо Пригожин піде зі своїм загоном, то прийде Кадиров, каже Кадиров, зі своїм загоном, і нічого не буде мінятися.
До речі, цікавий факт про Кадирова. Він, виявляється, фізик-ядерник. Це не жарт, його нагородили медаллю за розвиток ядерної фізики.
Не треба жартувати, у них нічого не змінюється, не хіхікай. Але ми з вами притомні не вірити кремлівським негідникам. І що оці всі відео, випади, частина інформаційної війни. І хай би які вони там жабогадюкінг не влаштовували чи не імітували битву башт Кремля, у нас своя земля. І за офіційними повідомленнями нашого Міноборони до Бахмуту таки підтягають залишки всіх вагнерівців з інших напрямків, а ще заливають місто фосфором.
Фосфорні боєприпаси заборонені, температура горіння сягає 1200 градусів і спричиняє страшенні опіки.
Але про це їхні пропагандисти точно не скажуть. Їм не шкода ані своїх, ані тим паче наших.
Нам шкода і, звісно, нам шкода ваших нервових клітин. Саме тому щотижня ми будемо збирати оцю от пропаганду російських зомбоящиків, аби ви точно знали, з чого ввечері посміятися.